Не так давно з нами трапилась досить цікава історія в місті Чернігів, яка мені нагадала один е, одеський анекдот. Спочатку розкажу цю історію. Там мі, між церквою, якщо ви хочете від церков пройти до художнього музею, діти побачили такий бюст, ну не під бюст, а саму підставку під пам'ятник, під бюст. І дошка, на якій мало бути написано щось, хто там такий, вона була затерта, там нічого не було написано. І от тоді мені згадався один одеський анекдот. Приїжджає в Одесу турист, іде, любується <laughs> цим красивим містом, архітектурою, бачить пам'ятник. На ньому теж немає <laughs> там таблички. Він запитує там рядом прибиральника: слухайте, кому це пам'ятник стоїть? А прибиральник каже: це пам'ятник невідомому матросу Ципіровичу. Турист запитує: стоп, а як же, як же невідомому матросу Ципіровичу, якщо ви знаєте, що це був Ципірович? А це невідомо, чи Ципірович був матросом. От та ж сама історія була і в Чернігові. Ну, я то знаю, хто там стояв раніше на тому місці. Але для дітей це вже так, знаєте, підставка під, не, під пам'ятник невідомому, я не буду продовжувати кому, ви, мабуть, самі здогадаєтесь. Тим паче на моєму каналі в, в Телеграм ви можете безпосередньо побачити цей бюст, бюст, який він був на, в перехідний період часу. Не, під, не бюст самий, а підставку під бюст. Ну, а ті люди, які з Чернігова, звичайно, легко здогадаються, що це таке. І так, мене звуть Yuri Besarab, це передача КультурUpdate. Я прошу вас підписуватися. Вірніше, я дякую тим, хто підписався, дякую, хто ставить уподобайки. І також дякую тим, хто підписується на цей канал, який в мене є в, в Телеграмі, через те, що там є можливість поділитися з вами щодня чимось таким, що а, трапляється, що дуже важливо. А наступний момент, який я хотів би, про який хотілося б з вами поговорити, це про нове відкриття в, в науці. Свіжешеньке. Якщо дуже його коротко а, показати, до речі, тим, хто хоче знати більше, я дам на, на, на Патреоні лінк а, на цю новину англійською мовою. Але якщо дуже скорочено якось про це говорити, ви знаєте, що десь починаючи з тридцяти п'яти, сорока, в когось там шістдесят-сімдесят років, у людини починає зникати енергія, І виникають різні потім проблеми. Я не буду їх називати зараз, це для нас не так важливо. Але енергія зникає. Так от вперше виявили, що в клітинах мозку є така річ, яка називається мітохондрія. Тобто вони її порівнюють з батарейкою, як те, що дає клітині енергію для того, щоб вона, скажімо, займалася своєю справою, <laughs> функціонувала нормально, клітина мозку, щоб вона могла думати, іншими словами. До цього часу ніхто не розумів, що на першому місці, чи це від, ці, від цих хвороб перестають робо-, працювати нормально ці мітохондрії, ці батарейки, чи спочатку ці мітохондрії або ці батарейки зношуються і починають виникати у людини ці різні проблеми, і хочеться з часом на той світ фактично. Так от, тепер доведено, що оці слабкі батареї, вони, ці вчені довели, слабкі оці батарейки або мітохондрії, в яких уже немає енергії, вони ведуть до деменції. Ну, тобто до цих всіх розумових, скажімо, заторможень і так далі. Що цікаво, що ці вчені розробили е, такий мініатюрний перемикач або підзарядку для, <laughs> для цієї батарейки. І випробували, і вона працює. Вони, правда, випробували її на мишках, і мишки почали згадувати те, що вони вже забули. Ну, їх спровокували до того, що вони почали забувати. Деменцію в них сформували. А і, і е, після того, як зробили оці такі перемикачі, скажімо, да, або те, що включає знову мітохондрії, тобто ці батарейки, мишки почали нормально е, ну, згадувати те, що в них було у пам'яті. Це супер, це супер, надзвичайно важливе відкриття. Але на людях його не можна буде дуже скоро використати. Тобто це щось таке з наукової фантастики майже. Але головне, що вже є шлях, він якби описаний, вже експеримент, який позитивний на, на мишках був зроблений. Як його, правда, будуть робити на людях і скільки це займе часу, ой, ніхто не знає. Але це просто, <laughs> просто супер. Ще одну річ хочу розповісти, що в, оце вже якби наступний, наступний пункт нашої невеличкої такої передачі КультурUpdate, що в музеї, ви зараз не повірите, музей Великої Вітчизняної війни, тобто Другої світової війни, так правильно його буде називати. Крім всього того, що там є, він дуже оновлений, цей зараз музей.
Там всі тексти англійської, а не тільки української, там немає цього якогось совєтського, там чисті туалети. Уявіть собі, чисті туалети не воняють. Публічний заклад, там нічого не потрібно платити. От. А, крім експозицій, які вже присвячені цій війні, нинішній жахливій війні, і кожен уже втратив когось або знає когось, хто втратив, там є дуже цікава експозиція мистецька. Вона, скажімо так, вона якби трішки хаотично зроблена. Там немає якоїсь, знаєте, послідовності. Але одночасно це вона присвячена війні. Вплоть до того, що ви там можете побачити роботу Глущенка, яку він намалював Київ, вона так і називається Київ, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Тобто ви можете побачити Хрещатик весь зруйнований, але Глущенко так все показав в таких кольорах, що ти просто, ти розумієш, що війна тільки закінчилась. А від цієї барвистості стає дуже приємно. Надзвичайно красива робота. Просто ви ніколи не пошкодуєте, якщо її побачите. Потім для мене було відкриттям, зараз я називаю, <laughs> відкриттям побачити скульптури, там дві, мене зацікавила особливо одна з них, скульптури Марії Куликовської. Вона родом з Керчі. Що вона зроб... Що мене здивувало, що ці роботи, скульптури, там жінка оголена, оголена жінка, але вони були зроблені з мила разом з квітами. Мило з, з квітами. І текстура, це просто, ну, <laughs> схожа на мармур. Я ніколи, мені я тепер мило, коли береш в руки, здається, ніби це мармур. Якесь таке враження після того, як подивитися цю роботу. І е, скульптура так і називається «Мильна фігура з квітами». Хто побачить, там ще є одна робота, вона теж з мила скульптура, теж оголена, це фактично автопортрет цієї скульпторки, але вона там з ранами, які якраз і є цим якби символом цієї війни, і як вона, скульпторка, про це думає, як вона на це дивиться. Це роботи просто надзвичайно красиві. Ви ніколи не пошкодуєте, якщо туди сходите. Добре. Тепер, якщо ви додивились до цього часу, я вам можу тепер розказати, що цей підставка під бюст Ах, ні, не буду. <laughs> В Чернігові. Добре. Завершимо тим, що ви просто, я попрошу вас поставити, звичайно, подобайки, пишіть свої коментарі. Ще раз наголошую, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, через те, що там можна дати на те, що тут не, не розкажеш, і те, що тут не покажеш, і це щодня. От. І, звичайно, хай щастить, і всім бажаю допомагати е, З С У, і особливо хай щастить З С У.